Предісторія цієї історії такова, що е, була досягнута угода з фермером, е, є- що він передасть ці земельні, е, зем- земельні ділянки на, для атовців. Але, м, на жаль, там втрутився, е, як намагаються, скажімо так, ну і соціальна сфера, і село, і працівники, тобто вчителя, і все остальне теж підняли питання, чому атовцям виділяється, а нам типу не, не виділяється. Ну тут, е, відверто кажучи, недор- недопрацювання, скажімо так, е, органів місцевого самоврядування. Це можна було ще десять років назад робити, е, вчителям та е, лікарям да- надавати землю, але ж е, комусь, мабуть, вигідно було с- ш- зіштовхнути е, атовців з соціальною сферою. Е, Втрутилась обласна влада <clears throat> в це- цю справу, хоч, е, скажімо так, конфлікт цю- був зглажений, улаж- те саме. І соціальна сфера отримує житло, е, земельні ділянки, і атовці отримують. От. Потім була проблема з непідписа- непідписанням наказа про розробку технічної документації. Е, Якось дивно воно все зробилось, е, тому і от ця акція протесту така відбулась. Е, Обіцяли чотирнадцятого числа підписати, е, потім обіцяли е, вісімнадцятого-дев'ятнадцятого, тому що якоби м, невірно по- порахували сроки, терміни, те саме, тобто пізніше там документи чотирнадцять днів повинно бути. Тут теж, до речі, питання, чому на, іменно на чотирнадцятий день по- е, підписують ці накази, а не на другий, третій, п'ятий, в кінці кінців. Тобто якось намагаються все відтермінувати, відтягнути е, це питання. Потім не працювала система реєстрації цих наказів з геокадастру, от, була відключена іменно в Черкаській області чомусь те саме. Е, Це, скажімо так, наштовхує на определенні мислі, от, думки. Е, Потім Мироненко раптово, коли термін підписання вісімнадцятого-дев'ятнадцятого е, ви- стікав, те саме, то Мироненко пішов на лікарняний. Тобто щось таке робилось незрозуміле. От, завдяки, я говорю, втручанню і Коваля, і Ткаченка Юрія Олеговича, от, написані були листи на геокадастр, призначений терміново інші виконуючі обов'язки е, реге- тери- територіального управління, те саме, геокадастру області, і, скажімо так, процес пішов. От, вчора був прямий ефір на телека, ну, телекомпанії «Рось». Ну, тобто, все вирішено. Але ж деякі, е, скажу так, що деякі, не знаю, кому це вигідно, деякі питаються перевести це в, у політичну площину якусь. Е, от, і до- доповідають в адміністрацію президента, що тут якісь політичні сили задіяні. Я можу запевнити, що ніякі, та саме, є- ніякої, ніякого політичного підґрунтя з цього немає. Ніякі це не намагання там п- попіаритися перед виборами. Ні. Це с- лише, скажімо так, соціальне питання учасників бойових дій. І в акції приймали участь ніякі політичні партії, ніяких не було, лише громадські організації, спілка ветеранів Афганістану, е, спілки учасників АТО, е, спілка Черкащани, те саме, воїни Черкащини, е, тобто с- суто громадські організації.